До України з російського полону днями повернули ще сто захисників та захисниць, вісімдесят та двадцять відповідно. Серед них був мешканець Оратівської громади, що на Вінниччині, двадцятичотирирічний Михайло Калашник. Про це повідомляє голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. дев'ятого квітня двадцять другого року Михайло Калашник зник безвісті. Згодом стало відомо, що він потрапив у полон при виконанні бойового завдання на Донеччині. Вже десятого квітня двадцять третього року він серед тих, кого Україна повернула з полону. Також голова облради опублікував зворушливе відео, де захисник спілкується з матір'ю. Він розповідає матері, що вже в Україні, а ще дізнається, що в нього народилась племінниця.
Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Координаційний штаб зустріли, зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, його там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефон, і він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуків.
Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт передавай.